Всім привіт! Ви на каналі НС. Сьогодні, ну, ви очікували відео про метро, PUBG, но я не зміг трохи, не вийшло, так що сьогодні у нас відео по Бравл Старсу, як завжди, но не пушки та й Алі на 1000, а нам додали события квестів. І треба виповняти квест. Ну, треба хоч один квест виповнити, щоб дали подарок. Ну і дивіться, в мене 32 гема на балансі, і нам треба шостий левел, щоб отримати ще плюс 10 гемів, бо в магазині я бачу там, типа, ну, там скіни я бачу, деколи випускають такі за 39. То я собі буду купити геми, щоб може якийсь скін крутий прикупити собі по скидці. От в мене квести імеються, от стільки. Да. <laughs> Трохи є. Ну, нам хватить. І буду я грати одиночне столкновение, ШД. Зараз я от одиночне ШД і буду я грати на кому там у нас багато квестів. Ну тут та считай, ні на кого нема, но я, наверное, візьму собі Лумі. У мене якраз і ранг маленький, на ньому і сам боєць нормальний. І так, воно вибрало Спайка мені, але нам треба Лумі. Я вже от сам вибираю вже Лумі, де він там у мене? А, він от у нас. І поїхали виповняти квести. Ну, тут там трохи мене підкрисили. Ну, перший комом. Так, тут вже лучше, і тут вже квестики виповняються. От. У мене тут 8 квестів. І ми поїхали в другу катку. Рішив я вам записати одну каточку. От мене тут спочатку трохи підлагує, но почав знімати, але зараз вже все добре. Отут Фенг, я його пробую забрати.
Але не виходить, я його контролю. Тут і другий Фенг підключається. Але в мене не виходить його забрати, бо він втік. Но зараз він забиває банк, і в мене є можливість. Я його знову контролю, він мене пушить, він мене продамажує сильно, і я його вбиваю. Це, звісно, я його на лакі вбив, але ну, він мене теж міг вбити. Так що це вже його проблема. Я тут на силу успів банку забрати, бо я трохи не забрав. Тут я трохи підкришу, бо full open, я не дуже хочу виходити, коли тут три тіпа є. Да, у мене є такі слова, бо я просто пабг ще й граю, у мене такі слова є. Необичні. Так, пробую, ну, зажимаю вдвоєм з Фенгом Шелі, вбиваю. Так, відступляю від Фенга, бо в нього ульта є. Так, тут я почти вбив Дінамайка, але тут мене вже, ну, підсосався Фенг з ультою і але квести капають, і плюс один квест. Ну, Едгар в кустах криситься, але квести виповняються все одно. Ну тут мені трохи не повезло. О, ну тут вже ну, вже плюс 500 і 500. Тут вообще я затащив, я потім в кінці відео вам покажу. Повтор катки. Тут квести прям покапали. Ну, я ж не можу так тащити сильно. <laughs> Так, знову перше місце. Я всі квести вже виповнив такі. Тут о, стардропи ще дають. Так, ще один стардроп. І нам ще плюс 28 кубків. Нормально. І плюс 3000. Ми трохи перевиповнили цей, ну, цю ціль на сьогодні. Але все одно ми вже все зробили. Так, зараз маленьке відкриття буде. Тут у мене сообщення від телеграма приходить. І вау, просто легендарний стардроп. І Скін на Бонні. Хоча у мене є ще один скін на Бонні, зараз я вам його покажу, коли довідкрию. Ну, легендарний, мені кажеться, випав для того, що я ще сьогодні 10 стардропів відкрив. То це вже, мені кажеться, ну, і ще квести не так. Мені кажеться, тут вже мало насипеться. Так, де у нас Бонні? А вот у нас Бонні. Вот у мене є ще такий скін Ікар Бонні. Я виграв іспитання. Я даже як зараз помню, два рази не програв. І зараз я вам покажу це, ну, повтор цієї катки. Я ж вам обіцяв. То от починається катка, трохи промотаю. О, і отут вже. Тут я трохи кришу, бо там багато кого є, зараз можуть мене легко закрити. І тут просто я вбиваю Анджело. Тут просто я не знаю, як я вижив. Ну ладно, не обессудь. Тут знову я роблю ошибку, але я пробую замансити. У мене це вийшло. Тут трохи перекосив. Я його не знаю, як я його вбив, на лакі, звісно, бо я не вмію грати, я лакі. І тут вже підбираю баночку одну, тут навіть і от у нас, ну, і от ми виповнили то, що мали, нашу ціль на сьогодні. І що можу сказати? Ну, Алі такий собі игрок, ну іграбельний. На ньому треба вчитись грати. Він мені не, ну, не скажу, що прям дуже сподобався. Я не сильно там розвалював. У мене просто, наприклад, там пушить якийсь Баз з гаджетом. Я йому лоу хп лишаю, і він мене просто забирає. Ну, що можу сказати, так сильно прям. Перс іграбельний, але раніше він як будто би був лучше. Ну, нормально. І грати можна. Якщо на ньому навчитись грати, то він вполне буде нормальний. Це ще плюс треба підходящі на нього гаджети, пасівки, бо я не знаю, чи в мене підходящі. І плюс треба ще карту підходящу. Ну, ви були на каналі НС, лайк, дизлайк без разницы. І всім пока.